Італійські і грецькі вертольоти працювали всю ніч, щоб врятувати людей з палаючого порому «Норман Атлантік», який прямував з Греції до берегів Італії. Наразі відомо, що на борту корабля загинув один з пасажирів. За попередньою інформацією, це громадянин Греції. Ще четверо отримали поранення. До лікарні в італійському місті Бріндізі були доставлені вісім пасажирів. Їх лікують від зневоднення і переохолодження.
На даний момент у нас загалом було восьмеро пацієнтів. Двох з них, п'ятирічну дівчинку і одного дорослого, було госпіталізовано. Трьох пацієнтів вже виписали, а стан ще трьох наразі діагностується, щоб визначити, чи лишати їх у лікарні, чи також виписати. Ніхто з цих пацієнтів не був у тяжкому стані. Їх лікували від симптомів зневоднення та гіпотермії. Наразі ми очікуємо звісток з кризового центру з приводу того, що робити з пацієнтами, котрі отримали необхідну медичну допомогу протягом наступної ночі. Ми також очікуємо на новини про інших виживших, котрі мають прибути на Бріндізі на торгівельному судні. Воно має доставити сорок дев'ять виживших у цій трагедії, і їм може знадобитись медична допомога.
Головний лікар Граціела Дібеллі говорить про те, що пізніше у лікарні очікують прибуття більшої кількості пасажирів з палаючого порому. Лікарі готуються до того, що всім їм може знадобитися медична допомога.
Наразі ми очікуємо інструкцій кризового центру з приводу того, що надалі робити з пацієнтами, які вже отримали необхідну медичну допомогу цієї ночі. Ми також очікуємо на новини про прибуття тих, кого вдалося врятувати. Їх мають доставити до Бріндізі на торговельному судні. Загалом сорок дев'ять осіб. І їм також може знадобитися медична допомога.
Як повідомляє Міністерство національної оборони Греції, на даний момент з порому евакуювали сто сімдесят п'ять людей із чотирьохсот сімдесяти восьми пасажирів та членів екіпажу. З корабля врятували і двох громадянок України. Про це у своєму твіттері повідомив речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. У нашому посольстві в Італії повідомляють, що зараз дипломати намагаються встановити з ними зв'язок. У рятувальній операції беруть участь як грецькі, так і італійські гелікоптери. Пожежа на поромі «Норман Атлантік», який слідував під прапором Італії, почалася близько шістнадцятої нуль нуль за місцевим часом в гаражному відсіку. Там знаходилися двісті двадцять два автомобіля, в тому числі кілька вантажівок з маслом. Наразі причина займання невідома.